вісімнадцятого жовтня день народження мого чоловіка Сергія. Але він безвісти зник на війні. Крик душі. Куди писати, щоби привітати свого рідненького? Тому прошу, отче, порадьте, чи привітати мого, чи привітайте мого чоловіка. Щиро дякую вам за вас, за здоров'я Сергія, який безвісти зник, за його щасливе повернення. Боже, мої діти, скільки біди вже ця війна принесла нам. Ой. Тут що я вам скажу? <clears throat> Цей день для вас, він є важний, бо тому що ви не один раз його святкували, цей день народження. І того року, і поза того, і ще, ще раніше. І тому, знаєте, хай воно буде у вас святом. Хай воно буде добрим спомином е, того святкового настрою. І якщо він пропав безвісти, є, ну, є багато варіантів. Що попав у полон, або контузило, заблудився і не пам'ятає, де він і хто він. Таке теж буває. А буває, що мені теж таке було, що <clears throat> пропав безвісти, всі ми шукаємо. А хлопці просто були на позиції, де абсолютно не було зв'язку, виключили глушилки і так далі. Просто не було зв'язку. І повна була заборона усяких зв'язку. І через місяць їх поверну, ротацію зробили, поміняли, все, він дзвонить додому, а тут вже всі, і, і, і вже і хоронили його, і вже пропав, і вже все, і вже що лиш тільки не понавідомували. Тому будемо саме останній варіант, коли загинув і не можеш його забрати, ми цей варіант лишаємо на самий останок. А так, знаєте, завжди надія має вмирати остання. Тому надіємося, що Сергій живий, що повернеться додому. Але, знаєте, як би не було, сьогодні в нього день народження. І всі, хто його любить і шанує, нехай для вас це буде день, коли ви його згадаєте добрим словом, е, ну, так, як ви його пам'ятаєте. Нехай Господь Бог благословить всю вашу родину. Нехай береже всіх вас. І здоров'я вам, всій вашій родині на многі і благі літа. Вчора на цвинтарі Такий вітер був, що я... Ой, я це хотів зачитати. Дайте відповідь на питання, як причащаються онлайн-парафіяни, які слухають вас службу Божу. <clears throat> Пояснюю. Онлайн-парафіяни не причащаються. Я жертвую за них своє причастя. Як можна причащатися онлайн? Ви що? Мене можна тільки слухати. А всі, хто мене слухають і уважно слухають, після причастя я кажу: Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причастю, я жертвую за всіх своїх парафіян. По-перше, найважніше для священника – це і своя парафія, яка йому є поручена. За своїх парафіян. Другий, за тих, що з'єднані з нами в молитві, це ви онлайн парафіяни. І за тих, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Духовне причастя, щоб прийняти, треба висповідатися, треба, як мінімум, хоча б зробити іспит совісті, зробити іспит совісті, і тоді ви повністю перейшли, Господи, всі гріхи є, жалію за всі свої гріхи, та прийняли духовне причастя і чекаю, коли священник прийде до мене додому, бо я слабий, лежу, не можу нікуди ходити, коли священник прийде і мене висповідає. Духовне причастя – це таке собі, знаєте, я би це назвав, і досконалий іспит совісті. Щоб ти сам собі побув сам на сам з собою і дуже добре приготувався до самої сповіді. Підготувався іспит совісті, прочитав раз, недобре, давай ще раз прочитав, ще раз прочитав. Отримав е, духовне причастя, Господи Боже, Духа Святого, дар дай мені, я хочу згадати всі свої гріхи. Духовне причастя – це є якби така кульмінація підготовки до сповіді. А потім приходить священник та й сповідає. Бо інакше як ви без сповіді можете отримати прощення гріхів? Ніяк. <clears throat> Все, що я вас учу, це я готую вас до, до покаяння, щоб прийшли до сповіді, щоб закликали свого священника, пішли до церкви до своєї. Це ж не всі лежачі мене слухають, а? Є такі, що ходять, є такі, що бігають, всякі є. Тому користайтесь того всього.
Але не перекручуйте, бо онлайн причастя такого нема, і я сто процентів переконаний, що не буде. Не буде онлайн причастя. І наскільки вчить наше моральне богослов'я, що і сповідати через телефон ні, через скайп ні, тільки особиста присутність. Їхати один до одного і так і сповідати, інакше не працює. Пропаліть собі в церкві. Дуже дякую, пані Леся. Але <clears throat> у церкві нормально. В церкві нормально. Я не в церкві застудився, а на, а на, на цвинтарі. У нас практично майже кожен день похорони, сьогодні нема. І вчора на, на Краснопільському такий був вітер, а там постійно вітер. Хто з місних, хто знає. І ми чекали трохи, там затримувалася колона, бо тому що був супровід, і вони помаліше їхали, і нам прийшлося на вітрі стояти трохи довше. І трохи за, за, за це простив. Так. Так, хто дивиться, слідкує, бачили, ми виклали, я виклав молебень до, перед іконою, до, молебень до святого Володимира, рівноапостольного великого князя Володимира, хрестителя Русі України. І був владика, і була молитва. І тут мені пишуть питання, що я вас там не бачила на молебні. Та понятно, що не бачила, бо тому що я оператор, я знімав все то. Як ви мене могли бачити, що я мов зазирати в камеру, що я є? Моє діло було зняти стив та й молився разом з ними. Ой, смішні ви трохи. Люблю вас, ви чудесні. <laughs> Так, без вас було би скучно. Дякую всім вам, молимося за померлих.